В основному це початкова школа. В старшій школі там кормиться.
29 жовтня ми отримали листа від Департаменту освіти і науки Одеської обласної державної адміністрації про те, що розпочато впровадження спільного проєкту Міністерства освіти і науки України з дитячим фондом ООН ЮНІСЕФ про надання грошової допомоги закладам загальної середньої освіти саме у цьому навчальному році, 2024-2025 році. Також в цьому листі було зазначено, що саме порядок отримання грошової винагороди затверджений постановою Кабінету міністрів. Ця постанова вийшла в вересні місяці і чітко в цьому порядку було прописано, які є умови і передумови саме включення закладів освіти до переліку тих закладів, які мають право отримати цю грошову допомогу. Це називається грошова допомога від ЮНІСЕФ. І взагалі, ще раз наголошую, що це спільний проєкт з Міністерством освіти і науки України. Далі наступним етапом було те, що саме зазначено в порядку отримання, які передумови. Ну, перша передумова – це те, що заклад не повинен бути в державному реєстрі майна, яке пошкоджено або знищено. Тобто в цьому реєстрі заклад повинен бути відсутній. Або навпаки, заклад є в реєстрі, в державному реєстрі майна, але тільки того, яке має першу категорію пошкоджень або повністю вже відновлено. Тобто наш заклад, наш ліцей Чорновола імені В'ячеслава Чорновола відповідає цим передумовам. Далі зазначено, чітко вказано, які заклади яких областей розглядаються для надання такої допомоги. Саме 10 областей зазначено було в цьому порядку, в цій постанові Кабінету міністрів. І серед цих областей є Одеська область. Це одна з перших умов. Далі враховувалось те, що територіальна громада, яка знаходиться в області, вона повинна бути віднесена до громад з дуже високим, високим, помірним або задовільним ризиком безпеки в системі освіти. Цей перелік зазначений також наказом Міністерства освіти і науки. Наша громада, Южненська міська територіальна громада, вона належить до <clears throat> громад з дуже високим рівнем ризику безпеки в системі освіти. Наступною умовою для того, щоб заклад був занесен до переліку закладів, які отримують грошову допомогу, заклад повинен забезпечувати освітній процес в очній формі або в поєднанні очної форми з дистанційною формою освіти, і це повинно бути щонайменше 200 осіб. Ну, в нас потужний заклад Чорновола налічує 623 учня, тобто під ці умови теж наш заклад підпадає. Далі наказом Міністерства освіти і науки України була затверджена комісія, яка саме і робила цей висновок і складала цей список закладів для отримання допомоги. В склад цієї комісії увійшли представники від ЮНІСЕФ і також представники від Мінреінтеграції, Міністерства <clears throat> реінтеграції. Також надалі наступним кроком було те, що комісія використовувала інформацію, яку вона отримала від Міністерства освіти і науки України, саме від програмно-апаратних засобів міністерства. Це є така система, як ПАК-АЙКОМ, ІСУО, де міністерство бачить всі наші заклади, а саме, де розташований, адреса, потужність, кількість дітей і таке інше. Тобто ця вся інформація, вона є в цих джерелах і вона використовувалась. Також обласні військові адміністрації також надали інформацію, ту, яку запросила ця комісія. Надалі всі ці матеріали були надані державній научній установі Інститут освітньої аналітики. Цей інститут проробив ці всі матеріали, цю всю інформацію. І далі вже це було в жовтні місяці.
Наказом Міністерства освіти і науки України був затверджений перелік закладів загальної середньої освіти, яким буде надана грошова допомога. І таких закладів по Україні 350, а в Одеській області це 133. І серед цих 133 закладів Одеської області є наш ліцей імені В'ячеслава Чорновола. І про це ми дізналися саме ось 29 жовтня, коли отримали цього листа від департаменту і пропрацювали ці всі документи, подивились наказ, цей перелік з 350 закладів освіти. Розмір допомоги складає 290 тисяч 500. Саме в цьому положенні про надання отримання допомоги, яке затверджено постановою Кабінету міністрів, чітко зазначено, куди можна використати ці кошти. Тобто це не просто заклад сам вирішує, на що ми хочемо потратити. Чітко прописано, вказано в цьому порядку, що не більше 83 тисяч гривень заклад може використати саме для або ремонту шкільної їдальні, або на придбання обладнання для шкільної їдальні або харчоблоку. Решту коштів заклад може використати на підготовку закладу до зимового періоду і на здійснення заходів з підвищення енергонезалежності закладу. Ну, тобто це може бути і заміна вікон, утеплення, закупівля, <clears throat> ремонт електро- та теплогенеруючого обладнання, ну і таке інше. Перелічені моменти в цьому саме положенні. Далі в листі було зазначено, що ми повинні терміново, тобто заклад, який є в цьому переліку, повинен був до 1 листопада відкрити спеціальний реєстраційний рахунок для отримання цієї грошової допомоги в органі державного казначейства. Для того, щоб все зробити правильно, чітко і вірно, Міністерство освіти і науки 31 жовтня провело нараду саме з цими закладами і з представниками органів управління освітою, де вони ще раз пропрацювали оці документи, і постанову, і порядок надання, і наказ Міністерства освіти і науки, тобто можна було задати запитання, з'ясувати, що не зрозуміло. І далі ще заклад повинен був заповнити інформацію в Google додатку про свій заклад, це теж вони робили самостійно, і надати до департаменту освіти і науки Одеської обласної державної адміністрації і до міністерства довідку про те, що такий рахунок відкритий. Все це встигли ми зробити. Наш заклад це робив самостійно, бо ліцей імені В'ячеслава Чорновола, вони в нас фінансово самостійні. Ті заклади, які обслуговуються через централізовану бухгалтерію, то це робили органи управління освітою, а в нас це напряму, безпосередньо заклад ці питання вирішував самостійно. Питання використання коштів, знову ж таки, відповідно до цього положення, воно стоїть на контролі безпосередньо Міністерства освіти і науки України, бо в положенні зазначено, що з моменту отримання допомоги упродовж 3 місяців, але не більше 6 місяців, заклад повинен буде прозвітувати Міністерству освіти і науки України, на що він використав ці кошти. Там є спеціальний додаток, який повинні будуть заповнити і надати таку інформацію. Саме комісія, оця комісія, яка була затверджена наказом Міністерства освіти і науки, в яку входили представники і ЮНІСЕФ, і представники міністерства, і представники Мінреінтеграції, ось вони вивчали так, використовуючи ту аналітику, статистику, так, і приймали таке рішення. Тобто нас саме наше управління освіти не долучали до цієї роботи, це велося на рівні області, обласного департаменту і міністерства, комісія на підставі тих документів, які є, тої інформації, враховуючи кількість дітей, враховуючи форму навчання, враховуючи матеріально-технічну базу закладу, ну і розташування закладу. Так. Ми взагалі-то подаємо, тільки запрошують в нас таку інформацію, ми готові надати, ми готові прийняти допомогу, <laughs> завжди готові. На даний час ми керуємось цим документом, цим наказом про допомогу для ліцею Чорновола. Надалі сподіваємося, <laughs> що ще будуть, бо в цьому положенні зазначено, що ЮНІСЕФ можуть вирішувати ще більше надати, якщо буде така потреба, тобто вони попрацюють, вони нададуть таку допомогу, заклад наскільки швидко і якісно реалізує Заклад ці кошти, то можна сподіватися на те, що якщо будуть ще потреби, в нас потреби є завжди, і ми говоримо про наші потреби і завжди готові прийняти любу допомогу.
Ми знаємо, що школи також забезпечені ноутбуками, оргтехнікою, так, завдяки ЮНІСЕФ.
І завдяки ЮНІСЕФу в тому числі, так, отримували ми в минулому році, отримували і вчителі, і діти отримували, так, була така допомога.
Та 80 тисяч – це надто мало для ремонту.
Велике. Ну, я маю на увазі тут мільйони, де ремонт другої школи, по-моєму, обійшовся 12 мільйонів. Ось наші холодильники, то у нас буде просто більш потужніший холодильник.
А це у вас зараз такі маленькі холодильники, а ви хочете один великий професійний.
Так.
Ну.
Це все вже ми вже на сьогодні, чи ще хтось буде їсти, пані Наталя? А? Ще одна зміна, так? Да? Ага. Як ім'я художника? Ліцей ще не отримав допомогу, він отримав право на допомогу. Тобто ми попали в список пріоритетних шкіл, які отримують цю допомогу. Я думаю, що ця допомога буде десь в листопаді, і ми в цьому році, я думаю, що ми всі кошти витратимо. Ну, по-перше, це дуже добре, що ми отримали таку допомогу. По-друге, мені щось здається, що вона не вирішує всіх тих питань. І в зв'язку з тим, що там були поставлені певні вимоги до того, на що можуть витратитися кошти, то ми вирішили, що 82 тисячі ми тратимо на придбання холодильника в їдальню, а решту коштів ми потратимо на встановлення установок, які виробляють електроенергію з альтернативних джерел. Тобто тих грошей нам не вистачить. Це буде такий інвертор, який буде заряджати акумулятори, буде розрахований на десь на 35 кВт, але ми купляємо, зможемо за ці гроші встановити тільки акумулятор на 5 кВт. Але ми розуміємо, що ми тоді в змозі просити місцеву владу, щоб вони нам за бюджетні кошти докупили на наступний рік декілька акумуляторів. Кошти були на підготовку навчального закладу до зимового періоду, то ми спочатку розглядали якісь інші варіанти, там лопати, сіль, пісок, там, але потім вирішили, що треба, ну, якби кардинально, не стратегічно, тобто не розпилюватися на такі дрібні речі ми можемо купити і за наші місцеві кошти, наприклад.
Ось, а тут зробити так, щоб об'єкт наша школа була енергосамостійною, щоб вона була забезпечена додатковим і альтернативним джерелом електроенергії. Якщо буде блекаут, то навчання як такого не буде. Тобто, якщо не буде тепла в школі, то ми будемо переходити чи дистанційно. Ми не знаємо, яка буде ситуація з світлом і з теплом по місту Южному. Дай Боже, щоб все було так, як зараз є, щоб ми вистояли цю зиму, пройшли. Але для критичного варіанту, коли треба буде на якусь певну кількість годин, наприклад, щоб в школі було світло, було навіть зв'язок, інтернет був, то цього мало би вистачити. Не знаю, якими критеріями, може із-за того, що ми поки що плануємося на наступні роки реформи освіти бути ліцеєм в місті Южному, може з цим зв'язано, я не знаю. Тобто мені важко сказати, чому саме ми вибрані були. По часу обмежень такого немає, там ці гроші перехідні, тобто якщо ми зараз не встигнемо, то можна і в 25-му році, але по суті, якщо ми вже визначили, що будемо робити, то я думаю, що проблем не буде. Ми це все закінчимо до, я думаю, в залежності від того, якщо гроші прийдуть нам завтра, то я думаю, що через тиждень ми готові будемо вже відзвітувати про те, куди ми потратили їх. Ну, у нас вся техніка погана. У нас майже з 95-го року ми очікуємо, коли у нас буде капітальний ремонт їдальні, що в початковій школі, що в старшій школі. Тому у нас паралельно щось сиплеться. То плита, то холодильник, то морозильник, то ще щось. Тому ми вирішили, у нас в їдальні, наприклад, в старшій школі треба все міняти, можливо, крім плити там, і саму їдальню. Але зараз вирішили, щоб ми десь не попали в таку ситуацію без холодильника. То в планах місцевого бюджету немає, але ми зараз разом з заступником міського голови і начальником управління освіти пані Оленою Барнецькою склали план ремонтів для нашого навчального закладу до 27-го, там 28-го років. І їдальня якраз поставлена десь, по-моєму, що може і в 25-му році. Тобто воно записано вже в програму розвитку освіти міста Южного.